Всім привіт! Хвойні рослини і їх краса біля наших будинків. Сьогодні поговоримо про хвойні, наскільки вони є прикрасою у нашому житті і як приємно їх бачити кожного дня, цілий рік, ось такими зеленими і гарними. Не тільки іноді ось отак хвойні бачити, а бачити їх цілий рік. Така краса. Навколо будинку хвойні іще показую звідси. Це з третього боку будинку показую, які хвойні. І це з четвертого боку будинку. Отака краса хвойна. Вийшла, стала тут на порозі, показую з вулиці красу, ця, що є у дворі. І наш песик вийшов також побачити цю красу, яку я вам показую. Він також любить тут гуляти. Це всього-навсього один двір. І в цьому дворі така краса. Краса хвойних рослин у нашому житті має займати велике місце. Височенні ялинки. Тут ось біля самого будинку пострижена внизу, а зверху вона така красуня йде. Ті, що далі, ось отак ростуть. Не дуже високі, дуже гарні. І постійно ми бачимо цю красу. Ми любимо наші українські сади, друзі, але бачити ось таку красу навколо, це також цілий рік і для здоров'я, для нашого і психічного, і фізичного це дуже добре. А це прийшла на другий поверх і хочу показати іще там, де з вікон не було видно хвойних, це інший бок, бік будинку, четвертий бік уже будинку.
Чи я четвертий, <laughs> можливо, вже показувала з першого поверху. А це з другого поверху, друзі. Отака краса біля будинків. Тому я багато відео присвячую хвойним рослинам. Покажу зараз з інших вікон. І це також другий поверх, видно туди далі будинки інших людей. І ви бачите, як все навколо у хвойних рослинах. Це ось кипарисовики бачимо у сусідів. Далі бачимо сосни, бачимо ялинки. Я вам ще покажу, пройдуся біля дворів, як в Польщі саджають багато хвойних рослин. І я за цей час придивилась до цього всього і вирішила багато відео присвятити хвойним рослинам, для того, щоб у нас в Україні також так гарно було. Ще з одного вікна покажу, воно тут невелике таке, ой, нечаянно наступила на ваги у ванні, але все одно хочу показати, для того, щоб ви розуміли, яка це краса, просто шалена краса. Шалена краса навіть ось у такому маленькому вікні. Іду до більших вікон. І це я прийшла ось до більшого вікна і показую вам ці красуні. Це не лісові красуні, ці красуні ростуть у дворах у людей. І про це ми з вами зараз поговоримо. І продовжуючи свою розповідь про хвойні рослини, я хочу сказати про те, що, що таке хвойні рослини для мене. Хвойні рослини – це такі вічнозелені красені. Ми з вами бачимо, що вони прикрашають сад цілий рік, тому що це вже зима, я показую взимку. Так, снігу немає, але це зима. І ось ці рослини прикрашають наш сад цілий рік. Більше того, вони очищують повітря і знижують наші стреси завдяки аромату ефірних олій. Я думаю, багато хто з вас знає про ці аромати ефірних олій і покращує нам емоційний стан, а їх різноманітність форми і кольори від ялівців і до сосен. Сосни, до речі, ось отам далеко, я покажу далі, туди сосни видно. Тут також ось є сосни туди далі, Ну, їх не дуже звідси видно. Якраз тут ростуть такі оці блакитні ялиночки, ростуть туї, ростуть ялівці, рододендрони також вічнозелені. І яка ж їх декоративність, ми з вами бачимо, що оці вічнозелені голки чи лусочки створюють контраст у саду цілий рік, особливо взимку. Також ми бачимо, скільки шишок є на ялинках. Так, як їх показати вам шишки? Так, ближче хочу показати шишки, щоб було видно, сподіваюся, видно і шишки. І ми бачимо, що ці рослини є від високих дерев і до карликових кущів, що підходять для будь-якого дизайну. Ми з вами знаємо, що зараз багато-багато є сортів хвойних рослин. І ми можемо зрозуміти, що це не тільки краса, а і користь і для здоров'я, і екології в тому числі, тому що аромат хвої покращує якість повітря навколо будинку. Тож тут в Польщі розумно роблять, що так саджають багато хвойних. І поблизу хвойних рослин легше дихати. Ну і зникають навіть будь-які там запахи неприємні для нас. У мене вдома також багато хвойних рослин, і про них я також вам розкажу. Хвойні рослини взагалі мають таку очищувальну силу хвої не тільки краси, тому що вони збагачують повітря киснем і фітонцидами. Як і всі зелені рослини, хвойні активно беруть участь у фотосинтезі. Це також ми розуміємо, але це інша тема. Це не про те, що користь для здоров'я нашого фізичного, психічного, від їхнього аромату, який ми відчуваємо, прогулюючись не тільки ось можна прогулюватись у лісі, а можна отак цілий рік прогулюватися вдома серед такої краси. І буде покращуватися і дихання, і ми будемо ставати здоровішими. І для того, щоб отримати максимальну користь від хвойних, варто вибирати види, які добре приживаються саме у нашому кліматі. Я показую вам рослини, які приживаються у нашому кліматі добре, тому що ось оці блакитні ялинки і такі величезні у мене є дома. Тому я, коли обираю ось тут у Польщі ці хвойні рослини чи будь-які інші рослини, я розказую про ті рослини, які у мене є дома, і я можу відповідати за свої слова, що я говорю. Ну, якщо взяти сосни, які я показувала, вон верхівка сосни, отам за цим білим будинком, далі за цією стрункою ялинкою, видно сосну. Сосна, вона так невибаглива, швидко росте і також виділяє багато фітонцидів.
Відносно ж ялинок, то вони створюють ось таку красу, створюють навіть тінь влітку і очищають повітря, ну вони потребують більше місця. Ну, взяти такі ялинки, я хочу сказати, деякі з таких ялинок я сама формую вдома. Туї. Туї – це ідеальне створення живоплоту. Живопліт із туй, друзі, он я показую, є, так як мені краще показати, ось живопліт із туй стоїть. Так, то туї бачу здалеку, то туя Брабанта, бо я чомусь більше полюбляю туї смарагда, а то туя Брабанта. Але я бачу, що такі туї багато де ростуть, і вони, ну, такий паркан створюють, живопліт із хвойних рослин. Ялівці, я робила відео, говорила, що це королі квітників, вони є компактні, є великі, і існує багато форм ялівців і сортів, і вони також ефективно очищають повітря. Чому? Тому що я, коли вдома ходжу, я відчуваю оцей аромат хвойних рослин, тому що хвойні рослини біля дому – це не просто декоративний елемент, а справжня інвестиція і в наше здоров'я, і в наш комфорт. Друзі, ну хіба не комфортно весь день е, бачити і круглий рік ось таку красу? І ці рослини також працюють як природні кондиціонери, як очищувачі і ароматизатори навіть повітря. Я коли хочу <laughs> більше повітря почути хвойних рослин, то я просто рукою провелася по гілці, і я це відчуваю. І декоративні можливості хвойних рослин різні. І ось оці вічно-зелені красені ми з вами бачимо, можуть прикрасити будь-яку ділянку. Зараз я знаходжуся саме у передмісті Варшави, і я буду проходитись і показувати, як можна компонувати на подвір'ях хвойні рослини для того, щоб було гарно. Тобто я буду ходити по вулиці і відео знімати. Тож, будь ласка, запрошую такі відео дивитися, тому що ось хвойні рослини, вони не тільки тішать око, але й чудово поєднуються з іншими рослинами. Які рослини біля них гарно ростуть, я вам про це також буду розказувати. Але, друзі, і ще варто пам'ятати, що перед купівлею хвойних рослин важливо визначитися з призначенням рослини. Дивлячись, яка у вас ділянка. Якщо у вас ділянка невелика, то ви повинні розуміти, що якщо ви хочете мати на ділянці хвойну ялинку, то треба її стригти. Також про це буду розказувати, як я роблю вдома. Коли приїду додому, я все вам це покажу.
І треба завжди вивчати характеристики цих рослин, коли ви купуєте, для того, щоб розуміти, де ви їх маєте посадити. Чи це в кутку вашої ділянки, чи це десь біля входу, чи за будинком. Також дивіться, чи південна сторона, північна сторона, все це треба враховувати. Ну, хвойні рослини переважно люблять сонячні місця, хоча деякі види можуть рости і на півтіні. Ґрунт для хвойних рослин має бути легким і добре дренованим. Як правильно взагалі посадити хвойні рослини? От щоб рослина швидко прижилася, дотримуватися те, треба відповідних кроків. Те, що я сказала, люблять сонячні місця, тому що я знаю, що в мене канадські ялинки пропали в тіні. Під, я посадила чомусь їх в тіні, а вони не дуже люблять таку густу тінь. На півтіні вони ще переносять. Тому треба вибирати сонячне місце. Також треба відповідну ямку, коли ви купили, який корінь, дивлячись у хвойної рослини, яку ямку треба викопати, якої ширини повинна бути ця ямка, якої глибини. Ну, як зазвичай, то це десь, якщо рослина не маленька, то ямку треба п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів. І заповнити суміш землі, піску і торфу в ямку. І треба так, щоб розмістити саджанець так, щоб коренева шийка була на рівні землі. І, звісно, що треба обов'язково поливати рослини, замульчовувати ґрунт навколо, можна за-, і корою, зараз модно кора, купувати кору і замульчувати корою. І ще я знаю точно, що важливо поливати будь-які рослини, в тому числі і хвойні рослини. Навесні можна вносити добрива з азотом, щоб оці молоді рослини скоріше росли, щоб активно почали рости. Далі я взагалі не додаю ніяких добрив. І азоту я додавала зовсім мало, тому що я не хотіла, щоб вони випереджали в рості. Я коли саджала хвойні, я розуміла, що я хочу, щоб вони в мене міцні росли. Протягом літа можна використовувати і калійні, і фосфорні підживлення для зміцнення кореневої системи, але це не вибагливі рослини, це не обов'язково. Я дуже люблю хвойні кущі доповнювати композиціями з троянд, уже в якомусь відео я про це розказувала, гортензії поруч саджаю, і також трав'янисті багаторічні рослини.
І під час вибору рослин думайте не лише їх, про їх красу, а про те, от як, наскільки вони будуть функціональними у вашому дворі. Чи можуть вони служити, наприклад, як природні паркани, те, що я вам показувала, ось отам напроти природний паркан, його звідси ось видно отак, той природний паркан. Чи вони будуть ось якось оця красуня росте. До речі, відносно таких красунь мені всім головам адміністрації всіх міст хочеться сказати: посадіть, будь ласка, на центральній площі отаку красуню, і не треба кожного року буде купувати для того, щоб на Новий рік її нарядити. Вона буде отак рости, і ви можете на Новий рік її наряджати, цю красуню. І не бійтесь експериментувати із рослинами. Експериментувати – це дуже важливо. Я завжди любила експериментувати. Раніше не було так багато інтернету, де можна було вивчити, як саджати хвойні рослини. Я сама як знала, так і саджала, і знаходила відповідну літературу. Раніше там журнали ще були до розвитку, ось такого глобального розвитку інтернету. Що хочу порадити? Ну, я сказала, що блакитні ялинки, так, вони у нас є вдома. Це дуже, ну, напевно, це рослина хвойна номер один, блакитні ялинки, тому що за радянських часів блакитні ялинки ми могли побачити у обмеженій кількості, це у дуже великих містах України, тільки десь на центральних площах. І, і все, не можна було навіть їх купити, щоб посадити у себе вдома. Відносно ялівців, дуже дома я люблю ялівці, у нас багато ялівців. Ви знаєте, експериментую я ще з хвойними тим, що я їх стрижу. Стригти можна, придавати форму, яку ви тільки забажаєте, щоб була ця форма, і як вам до вподоби, так і стрижіть свої хвойні рослини. Вони будуть вам тільки вдячні, тому що хвойні рослини також люблять, як їх стрижуть. Тобто, чим більше ви стрижете хвойну рослину, тим вона буде такою густішою, багато молодих гілочок буде наростати на хвойну рослину, на хвойній рослині. Також я дуже люблю, дуже люблю канадські ялиночки. Вони не ростуть великі, вони ростуть трішечки більше метра, вони дуже густі, стригти їх не треба, вони дуже-дуже гарні канадські ялинки, тому я також їх рекомендую. У мене вдома вони ростуть усі гарно. Дехто говорить, що не дуже гарно ростуть рослини канадські, але я можу сказати про те, що у мене вдома ростуть тільки гарно. Які хвойні рослини? Туї, туя смарагд, оцей смарагдовий колір, оцей можна живопліт із туї смарагд робити, вона смарагдова цілий рік ця туя. Далі Хвойні рослини, такі як тис. Тису в мене вдома немає. Тис я буду обов'язково купувати. Тис ягідний. Він, це не колюча рослина, дуже гарна рослина. Ось отут у дворі також тис є, і тису багато. Просто е, я показувала здалеку і не заакцентувала на ньому увагу, а цей тис росте там, де я показувала з тераси е, двір, не від вулиці, а той двір, де тераса, де можна відпочивати, то там росте тис. І тис, мені подобається ця рослина, я загорілася купувати цю рослину. Також мені дуже сподобалося, у мене вдома немає туя ауреа нана. Я раніше вагалася купувати, вона росте невелика, але вона дуже гарна буде в композиціях із тими трояндами, яких у мене дуже багато вдома, я можу кудись підсадити і ще і тую ауреа нана. Далі вам буду багато розказувати ще про хвойні рослини, згадувати свої рослини, навіть фотографії десь у відео буду вставляти з тих хвойних рослин. На жаль, відео у мене немає, я почистила свій телефон, тому що YouTube вимагає багато простору в моєму телефоні, а це моя камера в телефоні, у мене немає професійних інструментів, я так само люблю квіти, як і ви, і тому я знімаю багато квітників і показую, тому що квіти і рослини – це моя душа. Ось свою душу я проявляю оцією красою, що є навколо. Я всім бажаю миру і добра, і очікуйте моїх наступних відео. Хто ще не підписався на мій канал «Сучасні квітники», підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть про те, які у вас є рослини вдома, хвойні і не хвойні, чи хворіють вони, чи не хворіють. Ті рослини, які хворіють, я вам говорила, це ялівець стрікта, є таке відео, я показувала, він у мене вдома хворіє, у мене їх пару штук іще залишилось, я приїду додому, їх просто викину, бо я вивчила, що вони тут у Польщі також хворіють. Ці ялівці, вони хворобливі, і з ними дуже багато, над ними треба танцювати. І все, я вам говорю пока, до наступної зустрічі.